Доброго ранку, селище Пасіка, Закарпаття. Ранок. Все чудово, птички співають, сонечко, дощу нема. Хоча, можливо, і буде дощ. Отакий відкривається краєвид на гори. Сьогодні гори дуже гарно видно. Не так, як учора. Все в тумані було. А це знаменитий оріх. Дуже великий. Цвів гарно, але горіхів не буде. Де-не-де. Як птички гарно співають. У сусіда сад молодий. <laughs> Засаджено 500 фруктових дерев. Груші, яблука. Любить прививки робить груші до яблуні, яблуні до груші. Багато малини посаджено. До зустрічі! Ще буде цікавіше. Підписуйтесь на мій канал.